Блять, мене підняли!
Ладно, буду не я.
Мене підняли!
Відійди.
Якого хуя? Це аб'юз!
Запускай.
Аб'юз! Мене аб'юзять у прямому ефірі, блядь. Пиздец.
Моє золото не дам. Ні, віддай, віддай. Та не одне хп.
Ой, блядь.
Не закривай, не закривай двері краще.
А, я думала, це відкриває. Ой, а немає кого? А хто вмер?
Пательня. Ну ми зараз його відродимо. А голову його знайшли?
Давай по сходам.
Ой, я бачу монстра, я бачу монстра.
Побігла.
А що то було? То не монстр?
О. Дай мені і червоного одразу на мені.
А червоний в кого? А він тут ще. На.
Угу.
А якщо я впаду, я вмру? Воно таке неустойчиве. Блять, я тут сама. А де всі?
Давайте то вже здавати, чуєте? О, нічого собі ти тут бандуру. Зараз ми її затягне.
Ну. Так я ж хочу тележку. Не знаю, де тележка.
Та нащо тут то в телегу, зараз покажу. Весь тако. Береш. Раз. Трясся! Той дрон сраний, він так галімо працює, щось. Не чіпайся на мене. О, раз є. Два є. І все, і пішли отако, типу, на характері. Так, чекай, куди то? Сюди. Тако, типу, просто так от і все. Ні, я знайшов інший extraction, а голову
А
Ей, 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 чекай!
не.
Я виключила сразу, що я вмерла?
Та курча мать, відчепися від мене.
Я вмерла?
Ні. Ні, ти що. Ну тут немає його, значить можемо йти.
От туди. Блять.
Нам все одно в другу сторону.
Я не можу звикнути до цього їбаного стер.
Почекай, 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 чекай, чекай.
А як ти так запригнув быстро? Опа, почекайте, знайшла предмет.
О, це монстр здох якийсь. Прикол. Неси його. Тільки не вдарь. Кольосико можеш перетягнути до себе ближче. Ось. Так.
Так, а де, блядь? Блядь.
А, да. Таке буває. Роби вигляд, що його не було.
Чекай, я впала.
Та вон там, де зараз стоїть, типу там.
Куда мені нельзя дивитися? Ого. Ой, пізда мені. Я, блядь, не знаю, куда я. Все, мені пизда. О, я знайшла людину. Ну, походу, я щас буду разом.
Ти, блядь.
О, та подожди, вона щас виживе.
Мене із-за тебе вб'ють зараз, піздець. Блядь.
Сука! Ну, мені так везе до всяких тварів, ну йобаний рот.
Стрибнула!
Я...
Жди, я тебе витягну, я тебе витягну. Тібрік, Тібрік, тікай! Тібрік, тікай!
Тікай!
Блядь, легенда. Ходи швидко зі мною під ліжко. Біжи, будеш ржати сидіти, ходи.
Я звідси познімаю.
Вот, сиди тут.
Що ви, блядь, робите?
Ми її хочемо перекинути.
Ми її обкидаємо на бок.
Діамант.
Треба, щоб вона вдарилась.
Можемо толпою її взяти.
Блядство.
Діамант.
А ви робите...
Та в мене 2 хп, я
Сиди, Латра, сиди.
А в мене вже мінус 2 хп теж. Ого, скільки у вас тут, блядь, всі живі, ніхуя собі. Це що, блядь, происходит?
Тут екшон, екшон. Бери оце.
Діамант.
Та, блядь, у мене предмет, йобаний рот.
Та я вас приб'ю, йобаний в рот. Ви розбили йобане сердечко нахуй.
Діамант.
Ідіоти, блядь.
Діамант.
Ти тут обережно.
Діамант.
Так, блядь, що ви нахуй робите?
Та опустіть, бляха, дайте вазу поставити.
Діамант.
Дайте поставте, поставте, блядь.
Діамант.
Діамант, бляха, постав діамант всередину.
А чого всі мовчать?
Ай.
<laughs> А як ти так зробив?
Я намагаюся туди вилізти, на балкончик. Легко розбивається.
Давай.
Можна легенько занести, да?
Да.
Ні-ні-ні-ні-ні, тягни. Ай! Все, ні, все добре. А, все добре.
А як ми її розбили? Об що?
Об землю.
<laughs> Якого хуй?
До речі, тут усе прикол. Тут усе прикол, заціни.
Тікайте.
Подоробло.
Просто тікайте.
Блять, що там мені це не подобається.
Діамант.
А що, блять, ви зробили? Може...
Нет, не-не-не-не-не-не-не.
Тихо, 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 тихо. Не смішно, діамант.
Дивіться, яка вона миленька.
Трогайте її.
Ой, ніхуя собі.
Ой, ви молодці. Ой, ви молодці. Ой, ви молодці.
Блять, зробіть кліп.
Каже, дивіться, яка маленька, потім така, опа, ніхуя сі.
Миленька.
Ну то бери дві, добре.
Не знаю, якщо ок, то хай буде.
Ай, <laughs>
Рожевий дрон, до речі, якщо кому треба.
Та йобаний в рот, ви мене вбили?
Та хіба?
О,
Де вона?
Мене вбили.
DubrDub.
Ой.
У нас 200.
Пізда.
Це піздець.
200.
А чого?
Пішла нахуй.
А чого я досі не оживлена?
Все,
Чого?
Уйобив.
запускаю.
А я, як же я?
Забирай дрона.
Я ще одного монстра несу.
О!
Бля, ну... Йобаний в рот.
Несіть це до цього екстракшена. Жди, Андрюха, повісь дрона, повісь дрона.
Я колись навчусь це робити.
Там нормально, я вже майже дотягнув його.
Хто це роз'їбався?
Лагає.
Ще один. Двоє вже, вже двоє.
Хтось туди. Бля!
Только там.
Да.
Блядь.
Нормально.
Чи що?
Мінус три.
Три людини, блядь, в ту
Нічого.
А можна качку туди скинути?
саму яму впали.
Да.
Вона не вилетить?
Я не побачив.
Давай я попробую.
Вилетить. Вилетить, не пробуй.
Ні, ну це анекдот.
Мені стаміни не хватило перестриб.
Я можу її застамити, і ми скинемо.
Ой, блядь.
Дай тележку, дай тележку покладу.
Ви готові там?
Чекай, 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 дай тележку покладу.
Та воно не роз'їбе.
Ні.
Не надо, блядь. Готово.
Ну.
А воно не роз'їбе.
Заносимо.
Ні, каже.
Ну, ладно, тоді.
Та й таке. Все, всім добраніч, всіх цьомкою, всім па-па.
Добрамба.
Папа.
Бувайте.